Урочистості з нагоди Дня захисників і захисниць, свята Покрови, Дня українського козацтва та 82-ї річниці УПА провели у Тернополі 1 жовтня. Сотні небайдужих тернополян зібралися на Театральному майдані, аби відзначити цю подію. Під час заходу полеглих воїнів пом'янули хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу незалежності.
Сьогодні, шановні наші дорогі захисники, захисниці, я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю, щоб покров Пресвятої Богородиці завжди був над вами, щоб оберігав вас і щоб ви живими і здоровими поверталися до своїх сімей, до своїх рідних з перемогою.
Цього дня почесні державні відзнаки, грамоти, подарунки вручили тернопільським захисникам та захисницям. Серед нагороджених ветеран російсько-української війни Петро Зигман. Він отримав важке поранення на Донеччині, коли вивозив загиблих побратимів.
Думаємо, щоб скоріше перемога була, молитва, зброя і то все. А наші хлопці боронять, будуть боронити далі. Слава Україні!
Грамоту за сумлінну службу та впровадження досвіду в батальйоні по всіх напрямках отримав також воїн 105-ї Тернопільської бригади Олег Луб'яницький.
В час війни свято це дуже приємно, приносить настрій. Але в цілому дуже хотілося б вже завершення тої війни, для того, щоб наші захисники всі повернулися додому, до своїх сімей.
Також в межах заходу погасили нову пам'ятну марку під покровом Богородиці, яка присвячена Дню захисників та захисниць України.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.